І нині, повсякчас, і на віки віків.
Навчати змалку діточок, щоб вони з вдячністю пам'ятали всіх тих, завдяки кому вони мають мирне небо над нашою подільською землею.
Наша бригада – це не просто військова одиниця, це символ непереможності та відданості батьківщині.
Від імені керівництва Хмельницької обласної ради, депутатського складу і від себе особисто маю честь вітати вас із річницею створення.
А ми розпочнемо з пісні, яку спеціально написали до дня створення бригади. Пісню вперед крізь бурю й вогонь.
Ой, мама, люблю гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шоколовиця, люблю Гриця молодця.
Солов'я, соловей у саду, тьох та тьох.
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, скатертиною розцвіте.
Браво!